Вітаю! Сьогодні хочу трошки поговорити про тему, яку останнім часом знову почали приносити мої клієнти на консультацію. Почуття провини і навіть якогось певного сорому про щось, що відбувається або відбувалось у їхньому житті. Що я зараз вам запропоную зробити, якщо вам ця тема час від часу відома, якщо вам ці почуття або емоції час від часу відомі? Перше, ми зробимо таку певну саморегуляцію. Для того згадайте, коли ви останній раз відчували почуття провини або сорому через щось, що відбувалося, або через щось, чого не відбулося, не сталося. Просто згадайте. Декілька секунд на те, щоб ви згадали, чи відомо вам це почуття останнім часом, і коли ви його відчували. І коли згадаєте, прислухайтеся до себе, де це почуття живе в тілі, коли ви думаєте про провину або про сором відносно чогось. Де воно з'являється в тілі? Де ви його відчуваєте в тілі? Також помовчу декілька секунд, а ви наведіть з собою контакт і відчуйте, де зазвичай це з'являється в тілі. Я думаю, що є. А тепер знов встановіть з собою контакт і відчуйте інше почуття, іншу емоцію, почуття гідності. Знайоме вам це почуття? Коли останній раз ви відчували саме гідність? Коли ви так почувалися, коли ви щось зробили або щось сказали, написали, підтримали когось і відчували оце почуття гідності. І також зв'язок такий встановіть зі своїм тілом і відчуйте, де воно у вашому тілі. Де відчувається, коли ви згадуєте про свою гідність. Є? Добре. Тепер уявіть собі, що у вас тут на одній долонці є почуття провини, почуття сорому, можливо, а на іншій почуття гідності. І посадіть їх десь поруч з собою. Можливо, у вас є два стільці, можливо, диван. Гідність на одну частинку дивану, а провину, до прикладу, і сором на іншу.
І попересідайте. Ви можете зробити це безпосередньо зараз, можете після того, коли я завершу. Але краще зробіть це зараз, бо практика доводить, що, як правило, якщо люди роблять це відразу, вони це роблять. Пізніше йдуть далі жити своє життя, займаються якимись справами і забувають. Отже, на одному стільці у нас сидить провина, а на іншому гідність. І ваше завдання зараз попересідати з того місця на те, з того стільця на те і повідчувати. От у нас така буде, знаєте, саморегуляція. Ваш організм вам в цьому допоможе. У нас є природня саморегуляція. А коли ми зараз це робимо ціленаправлено, ми ще самі собі допомагаємо зцілюватись і саморегулюватись. Просто, коли ви сідаєте на стілець, де є почуття провини, відчуйте, де воно у вас в тілі, і тоді через декілька секунд прислухайтесь, скільки ви хочете посидіти там, де провина. Прислухайтесь, де вона в тілі, і тоді пересядьте на інший стілець, де ви відчуваєте почуття гідності. Згадайте якусь ситуацію і знову відчуйте, де ця гідність у вас в тілі. І так зробіть декілька разів. Туди, сюди. Не спішіть. Головне, щоб ви згадали це почуття і відчули його в тілі. Як тільки ви згадали, відчули його в тілі, зробіть такий неспішний, повільний вдих і видих, і пересядьте на інший стілець. Такий у нас буде така рольова гра, невеличка, ми це будемо робити недовго. Просто повідчувайте. Це така дуже гарна техніка маятника, коли ми переключаємося між різними станами. Це одне, що ми можемо зробити, тобто пам'ятати, що крім почуття провини в зв'язку з чимось, кудись не поїхав, не дав, не зробив, зашвидко пішов, пішла, ну і так далі. Тут зараз зайвим буде перелічувати, що сталося або не сталося, але почуття провини часто з'являється. То пам'ятайте, що разом з почуттям провини у вас також є почуття гідності. Згадуйте і про нього. Друге, пам'ятайте, що не варто порівнювати себе з іншими. Ми всі різні. Ми часто, коли порівнюємо себе з іншими, так, то також у нас з'являється оце власне почуття провини, про яке ми сьогодні говоримо, або навіть сорому. Не порівнюйте себе з іншими, тому що Нема двох однакових людей, як і нема двох однакових ситуацій. Так? І там треба дуже добре розбиратися в кожній ситуації, в житті кожної людини, в історії кожної людини. Тому є та людина інша, з якою, до прикладу, ви себе порівнювали, і є ви. Не порівнюйте, а просто поспостерігайте також. Так? І вчіться заміняти іноді, коли, до прикладу, я це людині кажу, так, от, власне, щось, те, що я вам сказала зараз. А людина так ніби ставить кому і каже, ну так, але... І тоді я вчу наступне. Вчіться заміняти так, але на так і разом з тим, і тоді так продовжить речення. Так, але і разом з тим. Два різні закінчення, завершення речення будуть. Ви можете собі зараз це записати, що не порівнювати себе з іншими, так? І навчитися після коми, так, не ставити але, а ставити і разом з тим. І коли у вас буде час, можна відразу після завершення ефіру записати декілька завершень речень на якусь ситуацію, в зв'язку з якою у вас з'являлася подібна емоція або почуття. Третє, що я би вам хотіла сказати, десь я собі занотувала, щоб не забути. Пам'ятати, що найбільшим антидотом, найкращим антидотом до почуття провини є автентичність, справжність і зв'язок з іншими людьми, а також дія. Що я безпосередньо зараз можу зробити для того, щоб менше відчувати цієї провини? Звісно, якщо мова йде про якусь дію, яку я там завжди роблю, продовжую робити на шкоду комусь, чи навіть на шкоду собі. Ну, це інакша історія вже тоді, так? Але якщо я себе картаю, виню за щось, чого я не зробила, або не зробив, або навпаки зробив, то тоді з цим треба прощатися. От так, ну, повинили себе і достатньо. Простіть самого себе, простіть саму себе і живіть далі, рухайтеся далі. Дійте. Якщо хочеш мати те, що ніколи не мав, почни робити те, що ніколи не робив.
Ось так. Дякую усім за увагу. Я виключаюсь. Як кажуть часто після відео, ставте вподобайки, коментуйте і пишіть, можливо, у коментарях, що би вам було цікаво почути ще, і які теми для вас важливі, цікаві. Усім мирного неба і якнайшвидшої перемоги.